Привіт усім! Я тут на днях була в епіцентрі, дещо собі купляла до саду. І зараз вам хочу показати свої покупочки. Купила від слимаків отаку штуку, такий препарат гранули. Тут сто грамів його. Коштує такий препарат сімдесят сім гривень. Я вам ціну підписала. Так, і хочу розсипати, бо так, їдять не то, що треба, ті слимаки. І купила ще такий. двадцять вісім гривень пакетик такий коштує. Тут його, їх тридцять грамів. Так, і ще купила від мурах. Отакий антаут. Не знаю, я його беру вперше, тому що тут мурахи теж розвелися. вісімдесят грамів. Його тут коштує такий препарат сто сімнадцять гривень. Ну і пише, що тут від усіх видів мурах. Тут можна і в житлових приміщеннях використовувати, і на присадибних ділянках. От тільки от я так читала, у житлов-, у житлових та на доріжках можна просто розсипати. А от якщо з мурашником боротися, то потрібно оцей от вміст розвести на шість літрів води і залити мурашник. Отих вісімдесят грамів то вистачає на чотири мурашника. Щось я не знаю, чому там заливати водою треба, а тут можна просто розсипати. Ну, не знаю. Принаймні, я тут знайшла один такий невеличкий мурашник. Може, я просто туди якось всередину ощілини розсиплю. Ну і буду дивитися на результат, чи буде ефективний. Так, і що я ще купила? Купила собі такі опори для рослин. Е, така опора — це бамбукова. Це бамбук і просто він в такій плівці. На метр двадцять така опора тридцять три гривні. І на метр п'ятдесят сорок дві гривні коштує така опора. Так, і саме головне, що я собі купила. Це отакі ножиці.
Такі ножиці я взяла, щоб стригти кущі. А саме, хочу підстригти оцю жимолость. Ось вона в мене так сильно тут там на огорожі розрослась. Я перше подумала, може тримером пройтися, але тример дуже її порозкидає у різні боки. Треба якось делікатніше. Ну і купила ці ножиці і буду стригти цю жимолость. Ну, сильно розрослася. Настільки її тут не потрібно. Так, і ножиці. Я тут ціну десь підписала також. сімсот вісімдесят п'ять гривень такі ножиці. Зняла захисний чехол. Ну і я вибирала ножиці, ось щоб леза мали отаку хвилясту лінію. Тому що ось цією хвилькою на лезах вони чомусь мені краще у використанні. Так, ну не знаю, виробник Німеччина, мали би бути хороші. Потім, як буду ними працювати, то розповім, як вони у роботі. Так, а ще вам покажу, що у мене тут розквітло. Ось тут такі маленькі ніжні квіточки такого фіолетового кольору, це сосюрінхи. Вони такі гарненькі. Так, ну аквілегія ще квітує. І ось тут у мене трояндочка. Ну, я не пам'ятаю, як її звати. Така гарна. Розквітла. Тут розквіт ірис такий. А оті слимаки, дивіться, що вони мені роблять. Беруть і половину стовбура обгризають, і все. І квітів не буде. А ось ця трояндочка – це Віолет Парфюм. Тут навіть мак розквіт. Одна квіточка поки що. Це декоративний мак. Тут розпочинає своє квітування півонія. А ось ця трояндочка – це шневальцер.
Тут розквітли дві трояндочки. Це плетиста троянда Фламентанс. Ось ця жимолость, що я її стригла, як вона вже опору заплітає. Оця варігатна, вона хороша жимолость. Вона така, можна в компактній формі тримати. Ну, ця жимолость, ну вона так розростається дуже сильно. Ось я її хочу зістригати трохи звідси, забирати. Так, отут у мене чубушник. І тут у мене трояндочка розквітла. Такі іриси. І ось така троянда. Так, а з тої сторони там ще один ірис є. Ось такий, він такого ніжно-блакитного кольору. Тільки розпочинає квітнути. Тут у мене гейхера. Оця плетиста трояндочка також тільки розпочинає квітувати. В неї стільки тут бутонів. І лапчатка кущова. Ну, оця лапчатка дуже гарний кущик. Це ціле літо, аж до осені буде квітувати. А з цієї сторони розквітла трояндочка Юріанда. Вона така гарна, ароматна. Так, тут гортензія. Треба буде її підлити. Вона вже стільки часу спекотні дні такі, приходиться підливати. І ще ось пропустила така аквілегія. Ще квітує.
Ось іще хочу показати вам цей мурашник. Він у мене тут на полянці, такий невеличкий. І хочу ці гранули, я ще просто таким не користувалась. Я постійно купувала порошок, то порошок просто розсипала сюди і мурах не ставало. А оце от такі от гранули. Може, хто користувався таким препаратом, то підкажіть, як краще, чи все-таки розбавляти і залити водою, чи можна так підсипати гранулки. Ну, зараз я так спробую підсипати і подивлюсь, чи дасть якийсь результат. Ну, ось так от я порозсипала і туди от трохи всередину сам мурашник попало. Не знаю, подивлюсь. Ні, то потім розведу на шість літрів води і залию водою, як воно буде ефективніше. І ось пробую я вже стригти тими ножицями. Бачите, просто зверху воно заплітає, ця ліана, а зсередини там самі отакі от гілки. І там ще до огорожі сантиметрів тридцять. Ну, я думаю, цього тут не потрібно. І хочу це все забрати, і щоб е, заново молоденька ліана вже починала заплітати. А оце все, що тут зверху наросло, все буду забирати. А ножиці супер. Взагалі дуже чітко працюють. Так що я ними задоволена. Я навіть тут он самшит пробувала різати. Дуже чітко ріжуть. Так що ножиці супер.